Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь, в полі, в лісі навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку, брату, я сестриця. Відгадали? Не олень, хоча й рогатий. В мене роги, як лопати. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець іде по шкірі. Ніч. Злодюжка довгохвоста до комори ходить в гості. Хвать торбинку із зерном і в шпаринку. Шмих бігом. Він кликастий і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає й малюків смугастих має.